Друзі, привіт! Мене звати Яніна Соколова. Це наш традиційний подкаст, який ми робимо щовихідних, щоб трохи ваша кукуха стала докупи, і ви мені пишете листи. Я вже не вперше бачу лист з питанням про військових. Друзі, нагадаю, що у нас лінія працює і для військових. Тобто п'ять п'ять два два ви набираєте з понеділка по п'ятницю. Дайте от своїм друзям, воїнам, хай вони розповсюдять це в чатах, в спільних групах. п'ять п'ять два два. Кваліфіковані круті психологи, їде дах, телефонують, говорять, стає легше. Анонімно, безкоштовно. Тобто ніхто про це не дізнається. Це такий ввод маленький з огляду на ті листи, які ви мені надсилаєте. Сьогодні зі мною Лариса Волошина. У нас тема сьогодні героїзація військових. Це підтримка або навпаки, те, що їх бісить. В моїх інтерв'ю, які ви часто бачите, ми навіть інколи <laughs> зупиняємо зйомку, бо військові починають говорити: блін, будь ласка, тільки це не треба цієї героїзації нас і названня нас героями. Давайте про це не будемо говорити, бо це нас реально вкурвлює. Чому? І як поводити себе з військовими, які цього не хочуть, і чому вони не хочуть? Про це з Ларисою Волошиною, з психологинею нашого проєкту «Варто жити» ми сьогодні поговоримо. Лариса вже тут. Я рада тебе дуже дорога бачити.
Дякую. Якщо можна, я перед тим, як трошечки долучитися до теми, до обговорення, так, я б хотіла ще додати, що лінія, вона є не тільки для військових, а ще й для членів їх родин.
Так, так, безумовно.
Бо справді ми розуміємо, що станом на зараз дуже багато викликів в родинах, в родинах, де є військові, в родинах, де військові повертаються на відпустку. І ця, скажімо, ситуація дуже вразлива всередині родини, і тому, будь ласочка, так повністю підтримую, дзвоніть, пишіть, поширюйте. І саме головне враховувати те, що от зазвичай, коли це, по-перше, я рахую такий потужний вчинок, коли військові дзвонять, справді. Тому що зазвичай вони дзвонять, і ветерани дзвонять, і це круто.
А вони дзвонять, Ларис, давай говорити. Вони дзвонять. У нас, ну, доволі активно військові. Так.
Бо насправді в більшості випадків, на жаль, в нас ще присутня така складова, коли працюють певні стереотипи. Так, чомусь багато людей не розуміють різницю між психологічною допомогою і психіатричною. Чомусь вони деколи ставлять знак дорівнює, хоча це не так.
Угу.
Ми працюємо з душею, ми працюємо задля того, щоб ментальне здоров'я всіх нас було на належному рівні в тих непростих умовах, в яких ми живемо.
Коли військових називають героями, це для них е, тригер чи це нормально?
Я поділила взагалі нашу дискусію на дві таких складових, так, бо Надзвичайно героїзувати, звісно, не треба, тому що в першу чергу це люди, люди, які теж мають страхи, теж кому страшно до такої, до такого ступеню, що дуже важко з собою опанувати себе, але в них є завдання, і вони мають це виконувати. Тобто це не людина, чомусь в більшості випадків ми коли так називаємо, ну так загально, якщо брати, так, то ми рахуємо, що ця людина не має там, не знаю, звернутися до лікаря, бо він герой, він має витримати, він має бути сильним, так? Але це ж не так. По-перше, за кожним таким військовим, військовою людиною, бо і дівчат, і жінок теж достатньо, так? В першу чергу це людина, яка має ті ж самі особливості, ті ж самі фізичні е, всі прояви, як і будь-яка людина. Тому тут певний баланс має бути сто відсотків. І в першу чергу, я б сказала, навіть не героїзувати, а поважати, визнавати певні вчинки, дякувати, допомагати, бути поруч. Це саме головне.
Чим довше я стою в заторах, <laughs> тим зазвичай я маю більше часу спілкування із військовими, які стоять в цих заторах на військових машинах. І це завжди дуже зворушливий момент. Це з приводу того, як вони сприймають, коли ми, в принципі, приділяємо їм увагу. І <laughs> це, я вам чесно скажу, це, це треба окреме відео робити, де компонувати їхні реакції на те, що я їм машу, прикладаю там руку, наприклад, до серця, і вони опускають скло, і я там кажу дякую, слава Україні, дякую за захист. І треба бачити, вони або дякую сестричко, або хтось шаріється, взагалі не розуміє, чому раптом йому подякували. А хтось говорить, а я тільки водій, але у військовій формі. Тим не менше, я розумію, що ця увага і подяка, вона для них є важливою. Що би ти нашим глядачам, які зараз дивляться цей ефір, порадила робити, коли вони бачать військового от абсолютно в буденному житті? Абсолютно в буденному.
Я повністю погоджуюся з тобою відносно того, що от ти робиш так, дякуєш. І це дійсно дуже почесно, і їм це дуже приємно. Просто слова підтримки настільки лікують душу безпосередньо. Вони тоді розуміють, навіщо вони там, навіщо вони, вони коли потрапляють, ну скажімо, відверто, їм дуже важко в цивільному житті, коли вони там періодично на нулі, потім навіть ті хлопці, дівчата, які в тилу, вибачте, вони не, скажімо, не власники свого власного життя, так? В них є завдання, і вони мають це робити. І неважливо, дощ, сніг, град, що там, що відбувається, вони це роблять. Тому оці людські просто цінності, насправді для них це як бальзам на душу. От я нещодавно, мабуть, днями їхала в метро, І я хотіла хлопцеві, в якого була, ну, начебто, чи гіпс, чи, може, після операції, так, він військовослужбовець, і в нього була, скажімо, замотана рука, і видно, що йому важко, бо він тримав, окрім там своїх документів, так, ще якісь речі. І я йому запропонувала сісти. І він, ну, подякував, просто, ну, такі звичайні людські так вчинки. Він подякував, але відмовився. То просто це про, говорить про те, мені було, знаєте, досить, трошечки якось ніяково, тому що я бачила серед тих пасажирів, які їхали, молодих хлопців, які залипали в телефонах. Ну, ну, якось було соромно, якщо чесно, в очах військового мені було соромно за тих молодих хлопців, які сиділи і просто там відслідковували щось в телефоні.
Угу.
Так? Е, звісно, ця б людина, вона б і хлопцям сказала, що я не сяду, але прояв отої толерантності, тої поваги, тої е, вдячності за те, що ми маємо змогу сьогодні зустрітися, так, навіть після такої ночі. Ми маємо змогу працювати, робити щоденні якісь речі саме завдяки нашим військовим.
Лариса так говорить, бо ми записуємо цей ефір після комбінованої атаки нічної по Києву, і було важко. Я тричі сьогодні вночі вставала, тому що мені треба було контролювати дитину, підлітка, який, ясна справа, що нічого не боїться. Ось, і ти все одно виходиш, працюєш, ти все одно їдеш і розумієш, що ти їдеш. Ми з Ларисою випили кави щойно, ти їдеш в заторі, і та, затор, дощ страшний валить. Але, блін, ти їдеш, твоє місто живе, люди кудись поспішають, діти поруч з ними сидять в місті, в якому немає років. І це все завдяки тим, хто зараз в цей момент нас там захищає. Не буде їх, торба нам всім. Ну, реально торба. От і, і це усвідомлення, воно дає тобі далі такий посил до того, що ти маєш зробити тут протягом сьогоднішнього дня. Тому
Сто відсотків. Можна я трошечки додам, якщо дозволиш?
так, додай, звичайно.
Я б хотіла сказати, ну, по-перше, всі ми люди, так, незалежно від того, в якій професії ми працюємо. Але наші такі умови нашого життя, скажімо, інколи вимагають від нас занадто великої активності, так, і ми, як всі люди, ми маємо виснаження, інколи там емоційне, яке завгодно. І знаєте, от я просто хотіла поділитися тим, що в такий е, власний момент життя, коли я поїхала дуже близько до лінії фронту і спілкувалася з чоловіком і його побратимами або з донькою, І ти розумієш оцю, скажімо, складову, що хлопці, попри там, вони не мають можливості відпочити, вони не мають можливості, скажімо, випити кави, як ми можемо собі дозволити тоді, коли ми це хочемо зробити. Так? Ми ж можемо це зроб...
Так, так.
ну, дозволити, можемо. Вони цього не можуть. І е, коли ти поспілкуєшся з ними, проведеш певний період часу, розумієш, що ну, е, ми не маємо взагалі собі дозволяти казати, що ой, я втомилася, ой, мені важко. Ні, не важко, абсолютно. Є <laughs> якісь певні, скажімо, межі того всього, так?
А як військові себе почувають, коли вони... Я зараз не кажу про їхні думки, адаптацію, споглядання того, що відбувається в мирних містах, в тому числі і в поведінці інших представників чоловічої статі. Я зараз кажу суто про відчуття себе. Я розумію, що воно різне, бо люди різні. Але в цілому відчуття себе, коли ти приїжджаєш сюди, звідти, і ти йдеш по вулиці, і ти йдеш в формі. Як ти себе почуваєш? Як ти собі пояснюєш, хто ти в очах тих людей, які тебе оточують, Ларис? Чи почуває він себе
Зазвичай ні.
героєм? Ні?
Ні, зазвичай ні. Зазвичай хлопцям важко. Важко з моральної точки зору. Важко опинитися за той проміжок часу в суспільстві, де собі просто триває життя. Ну, трошечки, знаєте, змінюються обставини, змінюється те, що ти бачиш, те, до чого ти звик кожної хвилини. І тут ти потрапляєш в інші обставини, і зазвичай в більшості випадків військових дратує, на початку особливо.
Угу.
Потім поступово, поступово вони адаптуються, так, до цивільного життя, але це дуже такий тернистий шлях, скажімо, і все дуже сильно залежить від індивідуальних особливостей, звісно, і від того, що ця людина конкретно пережила, що вона бачила, з ким вона була, як вона вийшла з того стану. Ну, дуже багато чинників, які впливають на те, як все ж таки повернутися, ну, мати ту насолоду, яку мають зазвичай цивільні від того, де вони опинилися.
У нас сьогодні тема героїзація, і багато хто, ну, з мого оточення говорить, побачиш, що буде, коли війна закінчиться. Тобто люди, яких ми героїзували, ну і в цілому, я не знаю, як в вашому оточенні, в моєму, в моєму оточенні, всі, хто служить, це, це святі люди. Ну, ті, хто захищає нас, все. Ризикують життям, все. Тобто, і потім а, настає якийсь момент, і це вже фрагментарно видно по демобілізованих, про тих, хто списаний, про тих, хто є ветераном, наскільки міняється відчуття держави як органу, який має дбати після демобілізації, після проходження військової служби в ветеранський період життя, про героїв, яких вони називали героями, вже в цих реаліях. Ти знаєш, ти відчуваєш, що буде важко. А як ти вважаєш, Чи вплине оцей процес героїзації на те, ким будуть себе військові почувати, коли, коли їхнє перебування на службі скінчиться? І як зробити так, аби випадків, не буду зараз їх озвучувати, всі ви це бачите і читаєте, життя військових, які повернулися і часто відчувають себе не героєм, а лайном, і доволі контрастно це із тим, коли ти потрібен державі, як вона тебе веде, як вона тебе сприймає, як вона тебе позиціонує перед суспільством.
Угу.
А потім, коли ти вже не можеш фізично, наприклад, виконувати ті функції, і ким ти стаєш. Це для мене просто дуже важка тема. Я вважаю, що це зло просто те, що роблять. Починаючи від виплат, закінчуючи взагалі ставленням в лікарнях, там повсюди. Так от, що з цим робити на психологічному рівні?
По-перше, ну, я рахую, можливо, колись нас почують взагалі як суспільство про те, що а, ментальне здоров'я і психологічна підтримка, я рахую, має бути взагалі в кожному закладі. І це має бути як в школі там викладання так, якогось предмету для, ну, в залежності від вікової категорії, але це має бути предмет, який би зміг би підтримати і тих маленьких дітей, бо ми всі чудово розуміємо, з чим ми будемо мати справу потім. От нам зараз здається важко, але насправді от абсолютно погоджуюся, що колись, ну, все має свій початок і кінець, колись це жахіття закінчиться, і ми будемо мати ще найбільш критичну ситуацію в суспільстві. І тому правильним чином навчити саме населення, незалежно від віку, статі, професії, всього решта, як правильно реагувати на певні там відповіді військових, як правильно вшановувати навіть пам'ять тим, кого вже немає. Бо будемо відверті, не всі вшановують пам'ять в дев'ять годин ранку. Ну, тобто, якщо ми говоримо про більш західні регіони, то просто зупиняється місто. Я сама це бачила в Чернівцях, наприклад, так, в дев'ять ранку всі зупиняються і віддають шану.
Угу. Ну, Львів, дякуємо вам дуже. Чернівці, Івано-Франківськ.
В нас хто, скажімо, хто як дотичен до військових, насправді. Ну, в школах так, я маю на увазі взагалі, от якщо опинитися в центрі міста, так, в дев'ять годин ранку. По-різному, так, люди реагують. Чекають нас, скажімо, ну, непрості часи, але я більш ніж впевнена, що якщо все ж таки держава візьме, враховує той факт, що необхідно поширювати максимально служби там, безкоштовної підтримки, навчати, підтримувати один одного, то це, мабуть, вплине позитивно на той факт, щоб сприйняти правильним чином і військових. Тому що дійсно от не можна героїзувати без гуманістичного ставлення і до військових. Тобто, в першу чергу має бути повага, має бути Не просто слова, що так, я вдячний, а усвідомити, що дійсно сьогодні я відкрила очі і в мене цілі руки, ноги. Саме завдяки тому, що хтось з хлопців, і ми не знаємо їх імена, так? Але вони збивають, вони відслідковують, вони роблять все можливе задля того, щоб ми жили. То треба бути вдячними за це.
Дякую, Ларисочко, вам сердечки, всім, хто нас захищає. Це дійсно дуже і дуже важливо. Я дуже сподіваюся, що держава буде не колупати пічку, а працювати над цим вже зараз. У нас є непоганий міністр у справах ветеранів. Друзі, напишіть в коментарях, що думаєте щодо сьогоднішньої теми. Військові теж напишіть, як ви ставитесь до питання героїзації. А ми нагадуємо, що якщо кепсько військовим і їхнім близьким, родинам, тим, хто чекає своїх воїнів, захисників, захисниць з полону, це теж стосується. Тих, хто пережив втрату, це теж стосується втрату військового, рідного свого. Займіться, будь ласка, своїм внутрішнім станом. Я вас дуже прошу, тому що це впливає на все. Я не дуже вірю в психосоматику, але коли вам зле, то, повірте мені, фізіологічно це теж ні до чого хорошого не призведе. Я думаю, ви бачили приклади в своєму житті. п'ять п'ять два два, Лариса Волошина в тому числі працює на нашій лінії. Набирайте, будь ласка, користуйтеся безкоштовною психологічною допомогою від нашого фонду. Ми зробили цю лінію саме для вас. Ну і напишіть в коментарях, можливо, якісь ще теми хочете, щоб ми обговорили. Ми це зробимо.